Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від японської компанії ARS під номером CB-9. Секатор лінійки CB – це професійні секатори, які постачаються в таких пластикових блістерах. Всередині блістері є інструкція, в якій вказані основні технічні характеристики цього секатора, а також поданий перелік змінних деталей, які можуть бути необхідні для того, щоб відремонтувати або замінити щось в цьому секаторі. Секатор ARS CB-9 – це великий секатор, який дозволяє обрізати гілки діаметром до 25 мм. Довжина цього секатора 225 мм і вага 230 грам, тобто він є досить легенький, як на секатор такого розміру. Розроблений цей секатор для роботи обрізчиком з великою і дуже великою рукою. Лезо та контрлезо цього секатора виготовлені з високовуглецевої сталі та покриті нікелем. Нікель захищає секатор від корозії. Контрлезо має виточку для збору бруду і соку, що запобігає засмічуванню секатора. Зверху на секаторі є фірмовий замок ARS. Він є такої конструкції, що дозволяє відкрити секатор, просто стиснувши його, а закрити його великим пальцем як правою рукою, так і лівою рукою при необхідності, якщо вам потрібно обрізати щось лівою рукою. Звичайно, це секатор з асиметричними руків'ями і розроблений він, власне, для роботи виключно правою рукою. Руків'я секатора виготовлені з пластику. Цей пластик є дуже міцний і по великому рахунку поламати його, докладаючи зусиль роботи рукою, навіть дуже великою міцною рукою, поламати його буде неможливо. Верхнє руків'я має резинову вставку, яка і з одного боку амортизує, з другого боку дає утримання цього секатора дуже комфортним. Як бачимо, всередині знаходиться пружина, виготовлена з нержавіючої сталі, а також стоїть амортизатор, великий резиновий амортизатор, який запобігає сильному удару під час обрізки секатором. Як розібрати і зібрати секатор, ми вам покажемо пізніше. Придбати секатор ARS CB-9 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України, в мережі садових центрів Клуб Рослин, а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу.